Доброго дня, шановні журі та глядачі. Я Попадюк Артем, учень шостого класу Чернівецької гімназії номер тринадцять та вихованець гуртка «Основи екологічної культури» Чернівецького міського центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Хочу презентувати вам роботу на тему природні pH-індикатори. Термін pH означає рівень кислотності середовища чи розчину, адже є середовища і розчини кислі, наприклад, сік лимона, сік кислої ягоди. Є нейтральні – вода, молоко, а є лужні, тобто ті, які протилежні кислим, наприклад, мило господарське, нашатирний спирт. І кожен розчин має свій показник кислотності або pH. Рівень pH сім означає нейтральний розчин, як вода, тобто це не кислий і не лужний. Рівень pH від нуля до шести вказує на кислий розчин, а від восьми до чотирнадцяти вказує на лужний, або ще кажуть основний. У хіміків є спеціальний індикатор – лакмусовий папір, який змінює колір в залежності від того, у який розчин вмочити – кислотний чи лужний. Тому ми вирішили з'ясувати, чи можна використовувати природні матеріали як індикатори. Мета нашої роботи полягала в тому, щоб дослідити чутливість різних природних індикаторів на зміну pH середовища. Тож ми поставили перед собою такі завдання. Перше – проаналізувати літературні джерела з цього питання. Друге – при... виділити пігменти з свіжої рослинної сировини, які можуть бути використані в якості кислоосновних індикаторів. І третє – порівняти індикаторні властивості виділених пігментів. Предметом нашого дослідження це рослинні pH-індикатори. Об'єктом дослідження ми вибрали такі овочі та ягоди, як синя капуста, капуста синя, буряк, чорна смородина, виноград, ожина та чорниця. Тож ми вирішили зробити розчини двома способами. Перше – це перемололи в блендері та процідили через марлю. Получилася густа суміш, тож прийшлося розбавляти водою, щоб помітити зміни в кольорі. Тож ми отримали таким способом індикатори з винограду, капусти та ожини. А другий спосіб – це дрібно нарізані овочі, залили трохи водою, почекали кілька хвилин і також процідили через марлю.
Таким чином ми отримали індикатори з буряка, смородини та чорниці. Тож у результаті у нас вийшло шість розчинів. Ми вирішили їх випробувати такими кислолужними розчинами, як лимонна кислота, оцтова кислота, гідроксид натрію або засіб для прочистки труб кріт та розчин харчової соди. Тож у результаті досліджень ми вияснили, що, що сік буряка, винограду, смородини, ожини та чорниці реагують лише на, на лужні розчини, а при додаванні кислоти їх колір практично не змінювався. А це значить, що розчини, що ці розчини являються лужними індикаторами. Причому, на нашу думку, найкращим лужним індикатором виявилася чорниця. Натомість сік синьої капусти змінював своє забарвлення по-різному. В кислому від червоного до рожевого, а в лужному від синього до яскраво-зеленого. Звертаючи увагу на, витяг... на вихідний колір витяжки, ми мож... можемо зробити висновок, що всі досліджувальні ягоди та овочі, крім капусти, є кислими, тобто мають кисле pH. Найбільш кислими виявилися смородина та ожина, тому при додаванні лугів вони лише нейтралізували кислоту, а при додаванні найсильнішого лугу гідроксиду натрію витяжка ставала фіолетовою, а це ознака нейтрального середовища. В інтернеті ми знайшли шкалу індикатора синя капуста, яка має наступний вигляд. Ми звірили наші результати з цією шкалою і, і виявили, що колір розчинів при кислолужній реакції практично, не, практично збігається. Тож з нашого дослідження ми зробили тако, такі висновки. Перше, це не всі використ... Це не всі природні індикатори такі ж, такі ж ефективні, як синтетичні. Друге, найкращим природнім індикатором виявився сік синьої капусти. І третє, це найкращим способом отримання такого індикатора є саме водна витяжка, а не густе пюре.
Але, є, але в них є один великий мінус. Це то, що відвари і розчини рослин доволі швидко псуються, скисають або пліснюють. Надалі ми плануємо зробити індикатори з гранатового соку та морквяного. І результати звірити з, з вище вказаними. Дякую за увагу.